Всім привіт! Мене звати Українчик. І це прогноз погоди на літо 2025 року. Влітку 2025 року очікується доволі приголомшлива погода. Але, на мою думку, нас з вами важко здивувати погодними явищами. Адже від самого початку цього 2025 року погода тільки і робить, що щодня нас дивує. Зима була відносно теплою, а морозних днів було дуже мало. Пам'ятаю, як на початку лютого почав відчуватись перший подих весни, настільки було тепло. Більшість з нас подумали, що починаючи з цього року, весна завжди буде починатись з лютого, а не з березня, як зазвичай. А от березень, навпаки, був доволі морозним. Добра третина березня подарувала нам ранкові і нічні заморозки. А про те, що в березні кілька разів випадав сніг, я взагалі мовчу. А потім квітень, він зустрів нас надзвичайно гарною, теплою і сонячною погодою, але після гарної зустрічі було немало прохолодних і дощових днів. Травень брав приклад з квітня і також дарував нам чудову погоду. Та наразі існує декілька надзвичайно важливих запитань. Чи червень 2025 року не буде сильно спекотним місяцем, чи липень подарує нам багато дощів, а також дуже цікаво, чи не буде погодної аномалії у вигляді заморозків у серпні 2025 року. Я максимально детально розібрався у цих питаннях і зараз розкажу вам, яка саме погода очікується влітку 2025 року. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців, і загалом глядачів. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Погода на червень 2025 року. Тож чи буде червень 2025 року надзвичайно спекотним місяцем, або все ж таки дощі збалансують спеку першого місяця літа? І чи очікуються аномальні заморозки в червні 2025 року? Одне скажу одразу і впевнено, надто сухо в червні не буде.
Згідно з даними синоптиків, перші 4 дні червня будуть сонячними і дуже спекотними. Особливо пекельна спека очікується у південному і східному регіонах. Західні області, до слова, також відчують силу сонячних променів. Лише 4 числа сіра ковдра з хмар накриє Україну, але дощів цього дня не буде. Середня денна температура повітря по країні в період з 1 по 4 червня коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, нічна буде на рівні 16 градусів тепла. 5 і 6 червня у більшості областей нашої країни очікуються грозові дощі. Та що там дощі, литимуть справжнісінькі зливи. І як наслідок температура повітря дещо знизиться. Похолодання не буде надто відчутним, всього на пару градусів. Денні показники термометрів покажуть від 24 до 26 градусів вище за нуль, нічні коливатимуться від плюс 14 до плюс 16 градусів. 7, 8, 9 і 10 числа знову запанує тепла, суха і сонячна погода. Якщо на небі і з'являтимуться хмари, то дуже рідко і зовсім невеликі. Температура повітря вдень прогріється до 26 градусів тепла, вночі коливатиметься від 14 до 16 градусів з позначкою плюс. У період з 11 по 12 червня різко похолодає, середня денна температура повітря знизиться до плюс 20 градусів, нічна залишиться на рівні від плюс 14 до плюс 16 градусів. Незважаючи на похолодання, дощів у ці дні чекати не варто. Небо буде сонячним і безхмарним. 13, 14, 15 і 16 червня у більшість регіонів нашої країни завітають грозові дощі. Місцями варто чекати на потужні зливи. День від дня очікуються температурні гойдалки. Найнижча денна температура повітря – це плюс 22 градуси, найвища – плюс 28. Вночі стабільно на термометрах буде від 14 до 16 градусів тепла. Шановні глядачі, саме зараз поставте вподобайку даному відео і підпишіться на наш канал. Це дуже важливо. Сподіваюсь, ви підписались, за що я вам щиро вдячний і міцно подумки обіймаю кожного і кожну.
17 і 18 червня по всій країні пануватиме спекотна, сонячна і малохмарна погода. Опадів у ці два дні чекати не варто. Денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, нічна плюс 18 плюс 16. 19 числа очікується дуже сильна спека. Середня по країні температура повітря в день – це плюс 28 градусів, але в південних областях може бути всі 35 градусів жари. Та є відносно гарна новина. Полягає вона в тому, що 19 червня литимуть грозові дощі, які збалансують надзвичайно спекотну погоду. З 20 по 22 червня очікується сонячна і безхмарна погода. Істотних опадів не буде в жодному з регіонів. Температура повітря вдень коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, вночі плюс 17, плюс 15. У триденний період з 23 по 25 число у нашу країну знову повернуться грозові дощі і сильні зливи. Разом з дощовою погодою прийде похолодання. Температура повітря в порівнянні з попередніми днями знизиться на 5-6 градусів. 26 і 27 червня буде сонячно і трохи хмарно. Денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів, нічна плюс 16, плюс 14. Опадів у ці два дні чекати не варто. У останні 3 дня червня, а саме 28, 29 і 30 числа, знову очікується дощова погода, знову варто чекати на грозові дощі, знову у частині областей литимуть потужні зливи. Середня по країні температура повітря вдень буде на рівні 23 градусів тепла, вночі очікується від плюс 17 до плюс 13 градусів. З усього вище сказаного я роблю висновок, що червень 2025 року буде дощовим місяцем, адже 12 з 30 днів будуть дощовими. І очікується не просто дощі, а грозові зливи. Та незважаючи на велику кількість дощових опадів, червень 2025 року буде теплим і навіть спекотним місяцем, як і належить бути першому місяцю літа. Погода на липень 2025 року. Чи буде липень 2025 року скажено спекотним місяцем, або дощі все ж таки збалансують спеку другого місяця літа? Одне скажу наперед, дощових днів на весь липень буде дуже мало, а самі дощі правильніше буде назвати мжичкою.
За даними синоптиків, в перші 5 днів липня по всій країні пануватиме сонячна і майже безхмарна погода. Також відомо, що початок липня буде надзвичайно спекотним. Середня денна температура повітря по країні коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, нічна буде на рівні від плюс 16 до плюс 18 градусів. Зрозуміло, що у період з 1 по 5 липня жодної краплі дощу з неба не впаде. 6 числа небо затягне сірою, непроглядною 12, 13 і 14 липня варто чекати на хмарну з проясненнями погоду. Вдень на термометрах буде від плюс 26 до плюс 28 градусів, вночі плюс 17, плюс 18. Дощів не буде. 15 числа небо знову накриє сірими хмарами, але дощів не буде. Температурні показники залишаться на тому ж рівні, що і у попередній день. Шановні глядачі, саме зараз поставте вподобайку даному відео і обов'язково підпишіться на наш канал. Це дуже важливо. Сподіваюсь, ви підписались, за що я вам щиро вдячний і міцно подумки обіймаю кожного і кожну з вас. 16 липня у більшості областей нашої неньки очікуються короткочасні грозові дощі. І це останній дощовий день цього місяця. Денна температура повітря буде на рівні 27 градусів тепла, нічна плюс 17, плюс 18. 17 і 18 числа на небі спостерігатиметься мінлива хмарність, і, як ви вже зрозуміли, опадів не буде. Вдень синоптики прогнозують від 28 до 30 градусів тепла, вночі плюс 18, плюс 16. З 19 по 21 липня очікується похолодання до плюс 24 градусів вдень і 15 градусів тепла вночі. Небо буде сонячним і безхмарним, опадів у ці 3 дні не буде. Ви маєте розуміти, що я розповідаю про середні значення по всій країні. Наприклад, якщо на Одещині плюс 30 градусів, а у Чернігівській області 10 градусів з позначкою плюс, то середнє значення – це 20 градусів тепла. За цим принципом вираховується середня температурна ситуація по всій країні, але показники беруться абсолютно з усіх областей. З 22 по 26 липня по всій країні безперервно пануватиме сонячна і абсолютно безхмарна погода. Денна температура повітря буде постійно змінюватись. В одні дні буде плюс 24 градуси, у інші – 30 градусів тепла. Нічні показники термометрів також коливатимуться від плюс 14 до плюс 18 градусів.
З 27 по 31 число продовжаться температурні гойдалки від 24 до 30 градусів тепла вдень і від 18 до 14 градусів вище за нуль вночі. Дощів у останні дні липня не буде. Небо обіцяє бути хмарним з проясненнями. З усього вище сказаного я роблю висновок, що липень 2025 року буде надзвичайно посушливим місяцем, адже дощових днів всього 3. Погода на серпень 2025 року. Чи буде серпень 2025 року надзвичайно спекотним місяцем, або все ж таки дощі збалансують спеку третього місяця літа? І чи очікуються аномальні заморозки в серпні 2025 року? Одне скажу одразу і дуже впевнено: надто сухо в серпні точно не буде. Згідно з даними синоптиків, у перший день серпня на більшості територій нашої країни очікуються потужні зливи та грози, можливі пориви вітру до 30 метрів за секунду, а це вже майже ураган. Та незважаючи на такі важкі погодні умови, денна температура повітря по всій країні буде дуже висока і коливатиметься від 28 до 30 градусів з позначкою плюс. Нічна буде на рівні 19 градусів тепла. 2, 3 і 4 серпня очікується хмарна з проясненнями погода. В одних областях буде дуже сонячно.